Так що ж то за такі технічні проблеми, з якими зіштовхнулися ФОПи у процесі припинення своєї підприємницької діяльності? А наші законотворці внесли відповідні зміни до Податкового кодексу, які зобов'язують з 1 січня 2025 року ФОПів з першої по третю групу декларувати та сплачувати військовий збір за себе. Проте нові форми звітності, які б надавали можливість це зробити, не були своєчасно розроблені та імплементовані у програмне забезпечення. Тож у першому кварталі ФОПи, які вирішили припинити свою діяльність, фактично не могли подати ліквідаційну звітність за новою формою. То що ж робити? Давайте відповідь розіб'ємо на декілька практичних кейсів. Перше, якщо це ФОПи першої та другої групи, у яких автоматично нараховується військовий збір, а також ФОПи на третій групі, у яких не було оборотів у першому кварталі та які подали ліквідаційну звітність за старою формою, нічого робити не потрібно. Якщо ж це, наприклад, ФОПи на третій групі, у яких був оборот у першому кварталі, то вони повинні подати уточнену декларацію та задекларувати 1% військового збору від отриманого доходу, а також сплатити його. Всі інші ФОПи, які ще не подали ліквідаційну звітність, вони мають можливість з 1 квітня 2025 року подати таку звітність вже за новою формою.